Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, а чи пам'ятаєте ви, що таке загадка? Так, загадка – це дуже коротка розповідь про який-небудь предмет або будь-що, але сам предмет у ній не називається. Ви вже знаєте, що є загадки дуже прості, в них детально описується те, про що загадується. Давайте спробуємо відгадати таку загадку. Я червоний, я гіркий. Відгадайте, хто такий? Так, це перець. Є загадки складніші, хитріші. У них згадуваний предмет порівнюють із чимось. Не вогонь, а обпікає, не борець, а силу має. І якщо зачепиш ти, може добре допекти. Так, звісно, це також загадка про перець. А є загадки і зовсім складні. У них предмет захований за такими хитрими словами, що не відразу й зрозумієш, про що мова. Червоний Макар довгу шаблю взяв, по полю скакав та у борщ попав. Як ви вважаєте, ця загадка про людину? Так, ця загадка не про людину, бо в загадці ніколи не називається предмет, про який у ній розповідають. Як ви розумієте вислів «по полю скакав»? Напевно, ріс на полі, на городі. Чому він у борщ попав? Можливо, це овоч із городу? Який червоний овоч із городу може в борщ попасти? Так, томат, перець, буряк. А до чого тут довга шабля? Можливо, овоч на неї чимсь схожий. Тож про який овоч ця загадка? Так, про перець. Ось бачите, які бувають різні загадки. Ви відгадали три загадки про один і той же овоч. Зараз навесні якраз час саджати в землю насіння овочів, щоб улітку було що зібрати. В одному дитячому садку діти теж вирішили посадити собі город. Хочете дізнатися, що вони робили? Тоді послухайте оповідання, яке називається «Ясоччина грядка». Написала це оповідання Наталя Забіла.
Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг, а тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині. В мене морква. В мене буряки. А в того гарбуз зі смачним насінням. І в'юнки горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та ж важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, цілує дітвору. Чи сподобалось вам, діти, оповідання? Який настрій у цього оповідання? Так, радісний, веселий. Чому? Бо діти працюють радісно, їм весело, вони радіють в очікуванні того, що в них виросте на городі. Скажіть, будь ласка, працювало багато дітей, а оповідання названо «Ясочина грядка». Чому?
Так, бо в ньому говориться про те, як саме маленька Яся саджала собі грядку, як вона раділа своїй роботі. Чи легко було Ясюні зробити собі грядку? Поясніть, чому? Маленькій Ясюні було б самій важко це зробити, та їй допомогли діти. Чи пам'ятаєте ви, як звали хлопчиків? Так, їй допоміг Михасик, Роман, Лесь та Ігорьок.